Доброго дня. Е, Зробимо невеличкий огляд прошивки металошукача The Legend. Ось він. Вийшла нова прошивочка тринадцята. На приладі стоїть одинадцята. Ось сайт Nokta Detectors The Legend. Зберігаємо, значить, для Windows це кнопочку посилання, а для macOS це. Значить, прошивка що змінює? Виділив англійською, переклад, зроблено оновлення. Це оновлення дозволяє легко перемикати підключення навушників Bluetooth між AccuPoint і The Legend. Також покращує сумісність з вашими приладами. Ось цей пін. Окремо по підключенню навушників легенди, ну це пропрацюємо. Е, далі, значить, я зберіг, я зберіг, ну, тобто ми нажали, зберегли. Далі, ось в мене збережена, збережена ця папочка. От вона. Так, заходжу, нажимаємо ось цю програмку. Так, і показую, що потрібно під'єднати дріт. У нас дріт під'єднаний, ось він тут. Тут катушка, це вже. Ой, це, це катушка, це у нас цей дріт для перепрошивки і для зарядки він же ж. Е, вставляємо в ось ноутбук. Далі нажимаємо далі. Вставили. Далі кнопочка оця вверх, плюсик. Нажимаємо. Ось. Ось є Up. Так, далі. Нажимаємо далі і вибираємо прошивку. Ось тринадцята. От, перепрошиваємо. Ну, скажімо так, в якійсь мірі нескладний процес, але можливо в когось буде, якщо якийсь збій, то пишіть. Раніше трошки було складніше, зараз трошки простіше якось це все діло проходить. Але все рівно відео варто зняти, як на мене. Можливо, комусь допоможе. Так, все, тут завершили. Тут ми можемо від... виняти. Ну і так само з цього, з блока, я вже просто не буду виймати. Вімкнулось. Значить, і е, що важливо? Важливо зайти, м, скинути до заводських налаштувань. Заходимо в меню користувача, ось блимає, і зажимаємо кнопку «Вибрати». Має бути F B. Таким чином скидаємо до заводських налаштувань. Ось. Так, тепер вимикаємо. Зараз. І вмикаємо ще раз. Ну це просто, щоб показати, вон один тринадцять прошивка стоїть, тобто все прошито. Чекаю на ваші коментарі. Дякую за увагу.